Майнкрафт, але я перетворив його на справжню РПГ-гру. Тут було змінено все: від анімації рухів, нової механіки битв до данжів, мобів та неймовірно гарних біомів. В цій РПГ-пригоді нас чекають сотні цікавих локацій та небезпечних мобів, інші виміри та купа луту. І до чого призведе цей розвиток, невідомо, бо це тільки перша серія пригод Бірки у світі вогнем та мечем.
Йоу, незвично з вами так вітатися, але так, ми вже заспавнилися і мені здається, ми заспавнилися біля поселення, тому потрібно піти і перевірити. Окей, не тільки біля поселення, а й біля якихось монстрів. Так, я бачу качечок. Качечки — це непогано, це наша буде перша їжа. І так, це якесь поселення. Тут щось типу каменаря, напевно. Тут є хліб, трішки смарагдів, і це жовтий барвник. Окей, навряд чи він мені потрібен. Що ти робиш? Глиняна кулька і це глина. Ні, дякую, це глина мені поки що точно не потрібна. Як і в будь-якій пригоді, нам вперше це потрібно, так, правильно, дерево, але я думаю, мені не подобається цей зимній біом. Я не по зимних біомах, тому давайте перейдемо. Я там бачив пустелю, чи пляж, чи щось подібне, тому давайте швиденько добіжимо. І так, це дійсно схоже на якийсь пляж з пальмами. У, почекай. В нас такий мод тут встановлений, реально? Блін, тоді мені потрібно було б самого низу рубати краще. Але окей, давайте з цього боку і подивимося, як це виглядає з боку. <laughs> Напад Бірки на дерево. <laughs> Та, мені потрібно це зрубати 6 разів, щоб випало все дерево. Ні, з одного боку це зручно, приємно і прикольно насправді. Тому мінусів не бачу. Це кокоси? Да, їх можна кидати, і вони відкриваються, або ставити? Блін, скільки всього? А це лише перша хвилина мого виживання, але кокосик я з'їм. Окей, давайте одягнемо щит і перетворимо дерево на дошки, зробимо верстак, палиці, ну і зараз підемо робити наші перші інструменти. Вау! І воно ще повертається за мною. Це просто шик. Я точно в Майнкрафті? Там якраз зв'язка дерева, таке відчуття, що там хтось був. І, можливо, якщо там хтось був, там є якась скринька. Теж непогано було б. Але наче ні, наче я бачу лише дерево і рейки. Але рейки взагалі прикольно, але сенс їх красти я особливого не бачу. Та, тут більше нічого немає, тому, в принципі, дерево рубається і так швидко. Підемо далі. Окей, ми зробимо аж дві собі лопати і... Почекайте. Legendary. Почекай, тут є, господи, тут та є рідкість предметів. Плюс 5 швидкості, плюс 5 reach, плюс 30 durability. Durability щось знайоме. Durability, durability. Не радіус випадково?
Да, durability – це радіус. Тобто, бачите, ми не можемо цією лопатою так от скопати, але цією можемо. Да. Я ще трішки знаю англійський, ніфіга собі. А взагалі, якщо чесно, в нас вже починається ніч, а я ще нічого собі не викопав. Зараз будуть страшні моби, а в мене навіть смолоскипів немає. Тому швидше копаємо всю землю, яку бачимо, і давайте підніматися на той острів, сподіваючись на те, що на острові буде трішки безпечніше, і ми зможемо там переночувати нашу першу ніч. Якщо чесно, в мене є чітке відчуття, що мені не вистачить цього ґрунту, але, ну, окей. І тут найголовніше, в мене є гравій. Головне, щоб я випадково не взяв гравій. Ну і так, ґрунту в мене всього лише 1,5 стаки, що мені здається, мені тупо не вистачить. Тому чудову, прекрасну першу ніч я буду переживати просто на цій, ну, типу платформі. Господи, що я там бачу? Якийсь дух, який там літає. І як добре, що я не залишився там. Якщо чесно, воно виглядає лячно навіть зверху, коли я так високо. А коли б я був би внизу, то взагалі смерть. І просто подивіться, наскільки ювелірно я викопав блоки. Рівно під одне. Ну ви зрозуміли, про що я. Так, робимо залізне кайло. Пам. Доволі гарне, до речі. Непогане. Діаманти. Пам. Ух. Тільки що обісрався. Ну так, трішки, трішки, не дуже сильно. Ну тоді я повинен знайти треті діаманти, бо я дуже сильно хочу собі кайло. Опа, діамантик. Оце те, що нам потрібно. І заодно вже світає. Останній діамантик. Пам. Ну і що в нас виходить? Правильно. Діамантове мега кайло. Ніфіга собі. Перший день в мене діамантове кайло. Так, мені ще потрібно звикати, що з цього... Де сокира? А, о, господи. І, до речі, діамантове кайло мені не пощастило. Подивіться, common. Тобто це взагалі найгірша рідкісність. І в нас мінус швидкість, мінус durability, оце durability, yeah, of course. <laughs> Чому в мене срана кам'яна лопата вийшла легендарною, а кайло діамантове камоновське? Come on! Чому так погано? <laughs> Окей, в нас другий день, це видно отут от. Вау, почекай. От цього я не бачив. Якийсь алтарчик, тут та вогнище, яке нам не потрібне. А чи є тут якась скринька? Звичайно. Тихо, бджола, ти мене злякала. Звичайно, тут є якась скринька. Золотий меч, який поганий. Та, поганий, але окей. Використаємо його, чому б і ні. В принципі, це єдина здобич, яку нам дав цей величезний могутній алтар. Тому не дякую, до побачення. Я піду далі. Так, мені дуже цікаво, що знаходиться в тій горі. Там щось я бачу цікавезне горить. Виглядає як якесь логово, чи хатка, чи напівметеорит впавши. Ні. В'язниця. О, ви, почекайте, ви зрозуміли тільки що, що я прочитав?
В'язниця українською?
Слава Україні!
Оце локалізатори молодці. А ще так, я бачу там якихось драконів, а тут я бачу, блін, ну наче кіхті дракона. І це дійсно виглядає як дуже щось моторошне. Окей, гнилий труп, це вкусняшка? О, дійсно, це якась вкусняшка. Гнила плоть. Ням. Блін, ну я готую майже так само. Можливо, трішки гірше. Окей, це виглядає як якийсь портал, в який, якщо чесно, я дуже сильно не хочу заходити. В мене навіть немає наразі жодного ліжка. В мене немає жодної цієї вовни, щоб зробити ліжко. Тому я пропоную зараз тут десь походити, пошукати овечок, зробити собі ліжко і отам от вже встановити ліжко і зайти у той портал. Бо, ну, якщо ми помремо, то хоча б в мене буде ліжко. Опа, а от і мої любі овечечки. Ще я знаю, тут є якісь дуже типу сильні атаки, слабкі атаки. Шифтом наче якось кувиркатися можна було, але я зараз ще не розібрався з цим всім. Але точно є якась сильна атака. Окей, розберемося з цим трішки пізніше. Поки що мені вистачає звичайної нашої атаки. І, до речі, мені здається, я там дещо побачив. Куди воно телепортує, я навіть не можу уявити, але стяг ми заберемо. Два прапора України буде. Вони не стакаються, господи. Ще одна вкусняшка. Добре, вдруге не буду так жартувати. Окей, я все ж таки маю намір повернутися і повернутися з величезною купою награбленого луту, тому я залишаю сюди непотрібні для себе речі. Забираю з собою лише кайло, сокиру, смолоскипи, ще одне кайло на всяк випадок, ще одне кайло, да, нехай буде. Ну і в принципі все. Так, ми можемо спати, ставити точку відродження на всяк випадок і відправлятися у цей портал. Ух, да, приєднання до світу. У-у-у. Ні, ну виглядає кайфово насправді. А, почекай, так я і повернутися завжди можу, да? О, да. А я так обісрався, наче я йду в останній путь. Ха-ха, Джеронімо, погнали! Я не думаю, що я зайду кудись дуже далеко, бо мені здається, що я, ну, трішечки боягуз. Ну так, трішечки. І щось мені підказує, що оцей квадратик — це як рівень. Як тільки я зайду, тут все повинно закритися і початися битва. Ну, майже. Та давай вже по-чесному, давай, я тебе обійду навіть. Відкривайся. Та це не чесно, мужик, подивіться на нього. Давай, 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 ще трошки. Оу, помер. Окей, тут є скриня, тут є зачарована книга, золотий оцей. Угу. Пробірка зцілення. Пробірка бірка. Окей. Вау, Iron Sight, це як в Черепашки Ніндзя, як у Рафаеля було. Кайф. Оце ми забираємо залізо і... Добре. Про вкусняшку вже не цікаві рофли. Згоден. Заберу вкусняшку.
Ням-ням-ням-ням. Вау, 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 вау. Оце кайфово, до речі. В мене дуже величезна швидкість атаки, але вона доволі маленька. Ну, якщо порівнювати з тою ж сокирою. Це цікаво. Діамантовий якийсь ніфіга собі спис. Вау, а діамантовий спис то виглядає кайфово. Єдине що, в мене немає щита, коли я його беру, тому я, типу, без щита виходить. Окей, давайте спробуємо на одному монстрі перевіримо. Ну, в цілому, якщо обходити, то нормально виходить. Ну, не дуже погано, насправді. Кровавий меч. Вау! Оце заради того, що я дійсно йшов. Вау, виглядає гарно. І в нас є, типу, фінальна кімната, де є дуже гарний прапорець, а я, як людина, яка все тягне собі додому, я заберу цей прапорець. Питання друге. А якщо я зайду ще раз, він відновиться? Ні. Тобто данж одноразовий. Якщо ми вже його пройшли, то ми його вже пройшли. Окей, питання закрите. Тоді в мене є ще насправді друге питання. Якщо тут координати точно такі ж, як з тим данжем, який ми бачили другим, то нас телепортують в один і той же данж. Тобто якщо ми пройшли тута, то там проходити сенсу немає, та? Напевно, та. Але окей, в нас буде ще час перевірити все це. Так, ну і давайте відразу перевіримо, чи телепортує воно в одне і те ж саме місце, бо координати наче однакові, але потрібно перевірити. Текс, і оскільки я не бачу тут жодних оцих квадратиків, які спавнили б монстрів, то так, маю припущення. Да, це одне й те саме місце. Дуже шкода, що саме так зробили, але як є. Так, дракончики, скільки у вас життів? Мені просто цікаво подивитися. Блін, ну наче небагато, він навіть не регенерував, поки я його тут бив. Вау, так по одному вони взагалі легкі. Да, тільки нічого мені крім досвіду не випало. Шкода. До речі, я цього не бачив. Це ще одне поселення? Кайф. Реально поселення, я ніколи не бачив. Знаєте що? Це не виглядає як просто поселення, це дуже гарно? Почекайте. Дома з кістяних блоків? Оце у вас архітектура, нормально. Опа, а оце те, що нам потрібно. Не дивлячись на те, скільки тут модів і скільки тут всього цікавого знаходиться, сноп і сіно завжди в пріоритеті в перші дні виживання. Давайте швиденько подивимося все, що тут знаходиться, бо я не планував тут багато часу проводити, і це виглядає, наче в'язниця? Не знаю. Ну, взагалі, як башта якась така захисна, але наче і в'язниця. Хоча ні, навряд чи в'язниця, оскільки вона тут відкрита. Па, якась синя чешуйниця, прикол. Опа! Відразу ламаємо, ламаємо.
Так, швиденько. Будь ласка. Все, чудово. Окей, тут є ще одна невідома штучка, яку, напевно, якось можна використати. І я її так використав, але розбиратися поки що складно в усьому цьому, але я думаю, врешті-решт ми розберемося. Так, ну якщо подивитися на мапу з цього боку, то в принципі нічого цікавого я і не бачу. Все ж таки поселення поселенням, тут ще якась прибудова, і тут якісь скелетики, напевно, якийсь данж. Ну, ще цю побудову ми можемо подивитися, тут є якісь, ух, ніфіга собі, скільки всяких прикольчиків, але телепортуватися ми не будемо, ми чесно піднімемося, подивимося і повернемося туди, звідки починали. Вау, песик, а ти можеш бути моїм? Почекай, це написано... Бліна. Ну, хліб ти навряд чи будеш їсти. А в мене є сира баранина. Будеш? О, вибач мене, будь ласка. Опа, а я не зря піднімався. Це кузнець. Кузнець це завжди прикольно. Він продає залізний меч за 8 смарагдів? Вау, 6 шкоди, а в мене? Угу, в мене 6 шкоди. Ну, 5,95 це майже 6. Тут те ж саме, блін, наче взагалі прикольна пропозиція, плюс інвентар звільню від смарагдів, бо вони мені наче не потрібні. Тому так, давайте ми купимо меч. Я хочу собі купити ще й залізну сокиру. Чому б і ні? А тепер подивимося, що тут знаходиться в скрині. Яблучка, злиток сплаву і хліб. Обсидіан, ну обсидіан ми візьмемо, окей. І найцікавіше, що знаходиться тут, залізна лопата. Окей, замість кам'яної викинемо. Да, якщо дивитися з такої перспективи, поселення просто неймовірно гарне, отак от з висоти подивитися на нього, ну прям кайфуля. Але я не хочу тут бути, я не хочу тут жити в цьому поселенні, мені цікавлять пригоди. І якщо я навіть і поселюся в якомусь поселенні, так точно не в першому, в якому я його ограбив. Ай. О, а я думав, де ти знаходишся? І так, ми прийшли до того місця, де ми вперше зайшли у цей чудовий портал, чудове місце, можна сказати, перший наш дім. Але ставити точку на мапі, що це якийсь портал, я не бачу сенсу, бо все ж таки я його вже пройшов, ну майже на відсотків 80, думаю, так. І тут в нас є чудова табличка, що от туди нам потрібно рухатися 900 блоків. Точніше, 1000. І я вірю цій табличці як собі. Так, це виходить, в нас змінюються оці координати, тобто на мінус 1800 приблизно я це знайду. Окей, попливли. Потім будемо розбиратися. Йо-майо, що там провантажується?
Прикольно. І ліс кайфовий, бамбуковий. Да, жарти жартами, а з блоків в мене є тільки обсидіан і діжка. Неперспективно. А ще я чую зомбі. Мені не подобається, що я чую, що хтось там ричить. Ну, хоча, в принципі, на вид цей будинок не виглядає як гарної подружньої сім'ї, тому, в принципі, а на що я розраховував, правильно? Я думаю, да. Зомбіки, як тут до вас дійти? Тільки не кажіть, що це вход? Ні, це не вхід. Я хотів сказати, невже вхід заріс деревом? Але я не бачу тут дверей. Ну добре, якщо немає двері, ми... О, поняв. Ми самі зробимо двері. І добити тих зомбі, які тут залишилися. Да, це щось типу поховальні? Ну, гробниця. Окей. Намистину з цитрином. Сила зцілення, сила блискавичного закляття. І кісточки. Плавальне кільце пелікан. Окей, будемо розбиратися трішки пізніше. Я думаю, в нас вже ніч, давайте поспимо і зараз все подивимось. Окей, це я розумію, для чого. Це плюс-мінус кудись ось сюди можна одягнути, да. Окей, буде більше зцілення і буде більше блискавичного закляття, яким ми ще не оволоділи, але в майбутньому точно оволодіємо. Так, по-перше, виглядаю я доволі модно. Мені подобається цей пелікан, він дійсно виглядає кайфово. А що якщо... А ну-ка. Пам. І... Щось воно мене не тягне на поверхню, якщо чесно. Бо, подивіться, без пробілу, якщо його не затискати, я тупо тону. Хіба це так повинно працювати? А, напевно, воно працює тим, що я швидко плаваю, а я дійсно став швидко плавати. Окей, тоді тимчасово можемо зняти, це буде замість човна нам тоді. Окей, ми майже підійшли до цієї побудови дивної. Я вже бачу одного скелету, який там заспавнився. Оцього. Але якщо буде, ну, більше монстрів, я об'єктивно просто не хочу туди йти. З одним та я щас справлюся. А ну, а як тут щит? О, тихо, ні, друзі. От я про це і казав, що коли буде багато монстрів, я не готовий з ними змагатися. Тим паче вони якісь дуже сильні. Окей, ні, це данж поки що не для мене. Тим паче з такими ефектами отруєння, ну його нафіг, просто тікаємо. Мау, тільки подивіться, ще один телепорт, але... Да. Але координати ті ж самі. Це так не прикольно. Хоча в мені здається, тут є мікропідсказка. Можливо, вони всі пов'язані тільки тому, що я не пройшов його до кінця, бо я пройшов тільки оцей бік і, ну да, побачив оту руну, десь вона там лежить. Але я б не бачив би тут, знаєте, якоїсь конкретної кімнати, яка виділяється з усіх, щоб прям сказати, що, блін, оце прям фінал-фінал. Ну, в принципі, можна пройти до цієї, вони виглядають трішечки незвично, тут якась подвійна. Да, оце от виглядає кімна...
Та вау. Як телепорт? Ага, тепер я зрозумів, чому вони були всі в одне місце. Прикольно, окей. Окей, алея приречених, чи хочу я туди йти? Я думаю, да, трішки подивитися можна. Типу, я не збираюся прям там дуже сильно проходити це все, але трішки глянути, чому б ні. Ух, ніфіга собі мені нафігарили. А, я думав, це мені все дали. <laughs> Я думав, мені це дали речі, а це просто з'явилося у книзі десь тут. Та, всяка зброя. А, я думаю, мені дали щось. Так, тут є портал до нашого звичайного світу. Тут є якесь незвичне, ну я б не сказав, що воно закрите, але наче напівзакритий вимір. Тут є якась незвична... Що це? Колодязь? Окей, якийсь колодязь. Окей, тут є неприємні моменти. А, воно показує, що далі буде телепорт і очищення руни. Угу. Вибухова штучка, я пам'ятаю тебе ще з першого рівня. Окей, мені подобається цей вимір, мені подобається все, що тут відбувається. І я хочу це залишити на другу серію. Це неймовірний мод, який... Да, Бірка, балансуй, поки я розмовляю. Бо цей мод зняти однією серією, це було би просто злочином. Тому, звичайно, я зроблю декілька серій, і я хочу все ж таки оце все залишити на другу серію. Ну а поки можна, я просто повернуся до свого світу. Окей, дякую. Окей, ця галявина стане для мене домом, оскільки я хочу повернутися у той портал. Куди я жмякнув? Куди я жмякнув? <gasps> Прикол. Це можна качнути? А, ні, в мене 0 поінтів, тому я навряд чи щось можу качнути. Ну да, я нічого не можу качнути. Так ось так, я обрав цю поляну у якості дому, бо там от буквально в 100 блоках знаходиться телепорт. І так, ми у другій серії туди відправимось. І хочу відправитися перевірити оце дерево зрубати. Це ж, блін, напевно, неймовірний кайф буде. Уявіть, буквально зрубати два дерева і в тебе є готова хата. Хоча мені здається навіть одне. Ага, а ще я тут бачу купу скелетів, напевно, тут якийсь данж. Тут куди не подивися, усюди данж. Отут незрозуміла фігня, отут якесь поселення, тут дефолтний храм джунглів. Щось тут маловато. <laughs> Да, наша мапа виглядає саме так. Подорожував я не дуже довго, але навіть встиг прогавити якийсь неймовірний човен. Да, 31 раз мені потрібно вдарити, щоб його зламати. Окей, без проблем. Опа. Хо-хо-хо, посипалося, тільки не все, на жаль. І так, просто перевірка. Да, в мене 1,5 стаку колод. Це просто неймовірна кількість дощечок.
Окей, коли я казав, що це звичайний храм джунглів, я неймовірно помилявся. О, херсонська база! Кавунчики. Оце я хочу собі кавунчики. Окей, щось не мега квадратне є, будемо робити буковкою Г, ну хоча б трішки щось оригінальне, а то в мене взагалі завжди якісь коробки виходять. Так, основа основ є. Непогано. Тепер беремо колодки і робимо щось типу опорних балок. Я думаю, перший поверх ми будемо робити невисоким. Звичайно, в наш буде дім двохповерховий, але будемо добудовувати це все з часом. Не все відразу. Поки в нас ресурсів небагато, то і небагато будемо будувати. У нас таке червоне дерево виходить, наче як кавун. В принципі, непогано, мені подобається. Так, окей, виглядає непогано. Тепер тут невеличкі вікна собі зробимо. Я думаю, тут в 4 блоки. Отут можна побільше вікно зробити. Якраз в це вікно буде сідати сонце, так би мовити. О, не кажіть, що я десь викинув другий прапор, я навіть цього не помітив. Да, дійсно, я не бачу другий прапор. Пам. Блін, ну якщо трішки включити фантазію, ну в натурі ж герб України виходить. Окей, а на цій чудовій ноті, поки на мене дуже підозріло дивиться корова, я хочу прощатися з вами. Ми прожили немало, небагато 11 днів, і я точно впевнений, що це неймовірно крута збірка, яку проходити лише за одне відео, це просто гріх. Тому ми, так би мовити, заклали фундамент у те, щоб це було багатосерійне відео. Ну, а з вас лайки, коментарі, бо YouTube це дуже сильно любить, одобряє і допомагає Бірці просувати свої відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!